Не втомились? Ні? ні. Далі читати? Так. Да! Дуже добре. <риклад> і жінка, з чорними земля волосся, яку я знав вже О, стільки років, я. живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла, гарячого листя, поміж стін і пташених криків, поміж підземних русел, що переплилися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки. Ховаючи в курці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду. Лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише буде ближче до її ніжності і люті. І слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки. І вб'ю всіх старих поет, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікна буде холодне і зелене, дощ буде заливати пам'ять її невечерву. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває в останню чергу.